Знайомимо вас із серією науково-популярних видань «Оксфордське коротке введення». Сьогодні розповім про одну із книг серії. Це книга Тома Сорелла «Декарт». Книжечка, яку я тримаю в руках, має на меті предметно ознайомити сучасного читача з основними рисами філософського вчення Декарта, а також з деякими його здобутками у природничих науках. Незважаючи на невеликий формат, вона втішить кожного, хто захоче довідатись про реальну історію інтелектуального життя одного з найлегендарніших учених світу. Це перша біографічна книга про Декарта, видана українською мовою. Ім'я Декарта у масовій свідомості зазвичай пов'язується лише метод координат у геометрії в його найпростішій формі, коли координатні осі перпендикулярні, а масштабні відрізки на них рівні. Цей метод у широкому варіанті самого Декарта справді став, за влучною характеристикою Енгельса, поворотним пунктом у математиці. Проте ще більший вплив на інтелектуальний поступ людства мала філософська доктрина Декарта, яка заклала основи європейського раціоналізму. Більш віддаленим в час, в часі стали застосування ідей Декарта в оптиці, метеорології, анатомії, фізіології та психології, і вже зовсім по-новому зазвучали його метафізичні ідеї про дуалізм душі і тіла у зв'язку з новітніми відкриттями у структурній лінгвістиці та осмислення перспектив і проблем нейронаук та штучного інтелекту. У листі від тисяча шістсот тридцять четвертого року до свого постійного кореспондента в Парижі ченця Мерена Мерсена Декарт, пояснюючи свою відмову від публікацій трактату «Світ» небажанням конфліктувати з інквізицією, яка неминуче засудила б положення про обертання землі і тим викликала б розширення кола дописувачів, наводить цитату з Овідія. «Той добре прожив, хто добре заховався». І справді, Декарт завжди намагався дотримуватися цього девізу, чим істотно ускладнив життя своїм майбутнім біографам. Утім, автор цієї книжечки професор Том Сорелл, і це Став, не це ставив собі за мету, щоб аж надто заглиблюватися в деталі зовнішньої біографії Декарта. Головну увагу він зосередив на його внутрішньому, інтелектуальному житті. Тому читання книжечки не буде легкою розвагою, а потребуватиме неабиякого зосередження. Як тут не згадати про пересторогу, яку сам Декарт подав читачеві у передмові до славнозвісних метафізичних розмислів. Я й не сподіваюся, що моя книжка здобуде широке коло читачів. Навпаки, я б нікому не радив її читати, хіба що тим, хто здатний і може серйозно поринути у роздуми разом зі мною. Сподіваємося, що так само, як у сімнадцятому столітті не забракло читачів, охочих докласти інтелектуальних зусиль до читання книг Декарта, так і в двадцять першому у нас не бракуватиме читачів, які захочуть предметно ознайомитись з цією його інтелектуальною біографією.